А от у Москві не сплять, звичайно ж, і теж слідкують за подіями в Європейському Союзі, за засіданням Європейського парламенту, тому що вже є відповіді. А відповіді ці доволі лякливі, здаються принаймні такими на перший погляд, на відміну. І, до речі, цікаво тут прослідкувати зміну риторики російської. Про що я говорю, я далі поясню, а поки що, власне, інфопривід. Прес-секретар російського диктатора Песков каже, що навіть поставки Україні винищувачів не змінять траєкторію, якою йде Росія та її армія. Далі зацитую рупора Кремля. Можна тільки висловити жаль і констатувати, що подібні дії ведуть до ескалації, затягують конфлікт, роблять цей конфлікт більш болючим і болісним для України, сказав Песков. Ну і от про червоні лінії, так, згадуємо кремлівські. Дуже цікаво їхню динаміку спостерігати. Ми пам'ятаємо, як червоною е, лінією було фактично на початку повномасштабного вторгнення ледь не все. Наші партнери, країни-союзники боялись передати щось більше, ніж бронежилети і каски, тому що говорили про можливість ескалації, поглиблення війни, боялись розлютити кремлівського діда Путіна. І ми мали те, що мали. І, відповідно, згодом Захід вже таки наважився подавати, постачати Україні озброєння, оборонне спершу, протиповітряні системи і засоби для того, щоб закрити небо над Україною. А тоді ці червоні лінії Путіна, вони дещо змістилися. Вже ніби Москва робила вигляд, що не лякається поставок із Заходу, мовляв, війна з НАТО і вся ця пропагандистська історія. І після того, як почали вже постачати це озброєння, заговорили за танки, а танки стали новою червоною лінією Кремля, і вони обіцяли якоюсь небаченою відповіддю. І особливо, до речі, ще одна червона лінія ця звучала як удари по Кримському півострову. А ми всі пам'ятаємо бавовну на Кримському мосту, і, звичайно, що ми не можемо стверджувати, що саме Збройні сили України влаштували цю бавовну там, тому що розслідування триває, Росія, звичайно, до нього нікого не допустить, але сталося, як сталося. Тобто ця червона лінія теж стерта. Ну і, відповідно, наступна червона лінія була танки, вона вже все. А, і нова була літаки. Дуже довгий час авіації боялися у Кремлі і називали це червоною лінією. А зараз зміна риторики чергова, а в ході якої Песков каже, що Кремлю все рівно, будуть літаки чи не будуть, а вся спецоперація йде по плану, так звана спецоперація, звичайно ж, і, мовляв, ніщо її не зломить, не злякає.